Вітаю вас на каналі Паперові шаблони для уроків в недільній школі на євангельські теми. На цьому каналі я допомагаю уривкам з Євангелія оживати. Використовую при цьому мінімальну кількість засобів, а саме ножиці, фломастери, клей і паперові шаблони, які я розробляю. І сьогоднішнє відео присвячене святу Воскресіння Христового. Ось так виглядає наша паперова поробка цього разу. Ось така об'ємна робота, де в центрі знаходиться хрест, де все зосереджено навколо Ісуса, який дає світло нашому життю. І, звісно, що під час посту ми пригадуємо події, які були в житті Ісуса. І ось ця поробка – це така спроба зобразити дітям події, які відбувались напередодні розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. І ця робота гарно тримає форму, її можна як поставити, так і прикріпити ось на стіну, для того, щоб вона була нам нагадуванням під час посту. І, звісно, я пропоную вдома читати відповідні глави, ось так по порядку, і йти за Ісусом, Його шляхом в ці дні посту. Тут ви бачите посилання на Євангеліє від Луки, де описуються відповідні події. Так як я намагаюся зробити поробки до всього Євангелія від Луки, тому тут саме посилання на Євангеліє від Луки. Ось, і, і я пропоную кожного тижня з дітьми ось проходити, читати, ось, присвячувати, можливо, тиждень події євангельській. Власне, така робота. Нагадаю, що шаблони до цієї роботи ви можете придбати. Як це зробити, я залишу в описі під цим відео. Ось, а тепер давайте крок за кроком подивимось, як зробити таку роботу. Це досить просто, всього три кроки. Я впевнена, що діти з шести років, починаючи, вони справляться. Чому саме так робота виглядає? Ну, по-перше, я сказала, що ось фокус на подіях, які хочеться пригадувати під час посту. По-друге, чорний колір, тому що, щоб от підкреслити таку трагічність цих подій, і в той же час цей чорний колір, він ще більше підкреслює цю красу Воскресіння Христового. І жовтий колір, який нібито проривається до нас, оце світло Боже, його любов, вона аж хоче ну, як виступити і наповнити нас, і воно сфокусоване на нас. Ось такі Ідеї я закладала, ось мені дуже подобається, як це виглядає вдома. І діти все це спостерігали мої, як я це все робила, і казали: мама, як гарно, як гарно, ми теж хочемо таке зробити. Тому ось сподіваюся, ви теж зможете насолодитися в вашій недільній школі чи з вашими дітьми цією роботою, бо дуже гарно. Ось запрошую вас приєднатися. Після оплати ви отримаєте три таких файли, три шаблони. На першому аркуші ось тут є інструкція, і де, в принципі, показано все, що як робити. І, думаю, все буде зрозумілим, тому що робота достатньо легка в виконанні. Ось це аркуш головний, як ми бачимо, на ньому є такі товсті жирні чорні лінії і пунктирні лінії. По цих суцільних чорних лініях потрібно прорізати канцелярським ножем. І я хочу наголосити, що це дуже важливо зробити перед тим, як ось почнете робити з дітьми поробку, тому що набагато спрощує дітям роботу, і тоді все дуже легко складається. Тому перший крок – це прорізаємо канцелярським ножем по цих чотирьох жирних лініях під лінієчку, так як вам зручно, перед тим, як дати це дітям, щоб все було їм легко, бо самі вони це не проріжуть. Ось. Далі наступним кроком ми перевертаємо ніж тупою стороною, ось, і просто проводимо, не прорізаємо по всіх пунктирних лініях. Це теж я дуже рекомендую зробити перед тим, як ви дасте дітям ось ці шаблони. Це справді відсотків на вісімдесят спростить роботу дітям і набагато легше складати роботу, коли ось тут отак продавлено, процарапано трішки. Не хвилюйтеся, ну, поки ви проводите, ви ну, зворотньою стороною не проріжете, тому можна досить сильно натискати. Ось. Другий крок. Наш третій крок – це беремо аркуш номер два, ось вони тут пронумеровані, і вирізаємо всі зображення з аркуша номер два. Я також пропоную для, ну, просто для краси вирізати по ось цим чорним лініям, щоб більшої такої легкості і, і ізящності додати нашій роботі. Тепер будемо приклеювати наші зображення на відповідні місця. І, власне, вони підписані, і ось задача дітей – це знайти зображення, знову роздивитись його і приклеїти на, і знайти його на відповідне місце.
І останній крок ми будемо згинати, як вказано ось на схемі листа інструкції, по пунктирних лініях. Власне, ось так ось ми просто згинаємо для того, щоб створити об'ємну таку форму. Нічого складного, бо в нас все тепер ми продавили з вами, і тому дуже легко все згинається. Одразу він проситься так, як потрібно, прийняти ту форму, яку потрібно. Ось такі книжечки. Ось. Давайте. Так, так, ось одна сторона вже готова. І другу сторону теж так робимо. І ось така складочка у нас вийшла, де відображаються всі події, які ми будемо згадувати, бажано згадувати під час посту. І ось коли ми її відкриваємо, у нас відкривається такий хрест, такий підсвічений. Сподіваюся, вам видно цю об'ємність роботи. Вона дуже гарно стоїть. Спробую передати це камерою пізніше. І на фокус у нас, да, Господь завжди, але пам'ятаємо події, які передували цьому, і намагаємося їх ось прожити, співставити з собою, з, з нашим життям. Сподіваюсь, що вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, поставте вподобайку. Для мене дуже важливо це, тому що так я зможу продовжувати робити те, що я люблю робити найбільше. Дякую, з Богом!